Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі СИНЬОЗІРКА КВ. І сьогодні я хочу вас познайомити з героями моєї книги. Починаємо. Отже, я пишу свою книгу. Це, можна так сказати, якщо можна сказати, пародія на коти вояки. Тобто у мене це ті саме звичаї, порядок клану, як створені клани. Так само провідники отримують 9 життів і так далі. Але у мене мої герої і мій сюжет. Тобто у мене там не існує таких героїв, як, наприклад, Вогнезора. Тобто, ну, коти не говорять там, колись давно жив Вогнезір. Головний клан, від якого взагалі розповідається, це Річковий, а головну героїню звуть Лавандоока. Але сьогодні у відео я розкажу про дещо інших котів річкового клану. Тепер починаємо. Перший кіт – це провідник річкового клану. Його ім'я Орляко Зір. Окрас – великий чорний кіт з темно-синіми очима. Родовід. Мати Луноквітка, батько Кедро Кіготь, сестра Ожино Серда, племінниця Ірисо Ока. Причина смерті – отруєний віхою. Характер. Мовчазний, але відданий своєму кланові кіт. Готовий був померти в бою за нього. Завжди любив дивитися, як ростуть кошенята, і в голові будував майбутнє ім'я. Його батьки загинули в битвах, а сестра померла від зеленого кашлюку разом з своїми кошенятами. Але вижило одне – Ірисо Ока, яку провідник виховав як рідну доньку. Його воєводою є Леопардо Кіготь. Окрас – плямистий золотистий кіт. Родовід. Мати Громошубка, батько Шуліко Шторм, сестра Чорниця Листка, пара Сніго Хмарка, син Лотосохвіст, донька Рибкосвіта. Характер. Оскільки кіт був напівкровкою, його мати з вітряного клану, а батько з річкового, інші йому раніше не довіряли. Його батьки вирішили, щоб кожен забрав по кошенятові, тому його сестра живе в вітряному кланові, причому є їхньою модикішкою. Все своє життя він доводив свою відданість, і в нього це вийшло. Всі дуже сумували за найкращим воєводою, який помер в битві від лап Чаплезора, провідника тіньового клану. Його найкращий друг, а саме Яструбокіготь, одразу побачив у ньому життєрадісного і веселого кота, не звертаючи увагу на походження. Леопардокіготь щиро любив свою сім'ю. Він завжди хотів, щоб між його дітьми були незламні стосунки. Він був би чудовим провідником. Причина смерті – вбитий Чаплезором, провідником тіньового клану.
Як кожного клану, у річкового є медикіт. Його ім'я Буколист. Посада медикіт. Окрас старий сірий кіт з блакитними пронизливими очима. Родовід. Мати невідома, батько невідомий. Характер. Мабуть, ніхто з клану, крім М'ятохвоста, їхнього старішини, не пам'ятають Буколиста молодим котом. Колись ходили чутки, що він вміє читати думки, хоча сам кіт цього не підтверджує. Всі коти кланів поважають його і ніколи не перечать йому. Коли кіт був молодим, у річковому клані була епідемія невідомої хвороби. Тоді йому приснився сон про те, де шукати потрібні трави. Після того, як його наставниця, Білоплеса, померла, вона все одно з'являлася в його снах та говорила майбутні пророцтва. А тепер перейдемо до вояків. Перший вояк – це Яструбокіготь. Окрас – яскраво рудий кіт із смарагдовими очима. Родовід. Мати Вільшаноспіва. Батько Совосерд. Пара Трояндохвістка. Доньки Фіалкосвіта, Лавандоока, Лілекрила. Сини Бузкокіготь, Березошуб. Внучка Синичкоспіва, Весняночка. Внуки Снігурошуб, Вітрик Річко. Характер. Справжній і чистокровний вояк річкового клану. Його батько був воєводою і бажав, щоб син був також і в подальшому провідником, але сам Яструбокіготь не палав таким бажанням. Рудий кіт одразу побачив у Леопардокігтеві щирого і відданого кота. На кота сильно вплинуло те, що його партнерку вбила лисиця. Так думав клан, хоча насправді її забрали двоноги. Він щиро любить своїх дітей та поважає їхні думки і вибори. Ім'я Гракогорлик, посада вояк. Окрас чорний, як нічне небо, кіт. Родовід. Пара Златогрудка, донька Форелькоплеса, син Кленолист. Характер. Суворий і тихий кіт. Деякі коти клану його навіть побоюються. Незважаючи на те, що він постійно бурмоче, навіть якщо хтось правильно робить те, що він попросив. Ніхто з клану ніколи б не подумав, що він з Златогрудкою будуть пара, оскільки кішка є повною протилежністю Гракогорлика. Але вони щирими серцями кохають один одного. Коли його син став зрадником, то він не дивився на спільну кров, а один з перших постав проти нього. Він щирим серцем пишається стійкістю своєї доньки Форелькоплеси та тим, що її навчає сам Буколист. Дякую вам за перегляд. Чи робити мені продовження? Бувайте!